Весна – час пробудження, сонце світить яскравіше, дні стають довшими і раптом з'являється більше енергії. Хочеться гуляти, бігати, займатися спортом, але щоб підтримати цей заряд сил, організму потрібні вітаміни. Весняний заряд енергії. Що їсти, щоб бути в тонусі? Яблука – це справжній весняний суперфуд. Вони багаті на вітамін С, який зміцнює імунітет, а клітковина покращує травлення. А ще в яблуках є природні антиоксиданти, які допомагають організму відновлюватися після зими. Куркума – це природний антиоксидант і потужний засіб для покращення обміну речовин. Вона знімає запалення, підтримує суглоби та сприяє швидшому відновленню м'язів після фізичних навантажень. Додавайте її в смузі, чай або страви, і ваше тіло скаже вам дякую. Солодкий перець – це справжній чемпіон серед овочів за вмістом вітаміну С. Він допомагає організму виробляти колаген, покращує стан шкіри та судин. А ще в ньому багато вітаміну А, який важливий для гарного зору та здорової шкіри. Отже, якщо хочете почуватися бадьорими та енергійними цієї весни, додавайте до свого раціону яблука, куркуму та солодкий перець. Це смачно, корисно і дає організму максимум вітамінів. Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти Голосу Свободи розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями.